Повідомляється, що король Карл заплатив величезну суму після того, як у нього не було іншого вибору, окрім як позбавити Ендрю його титулів. Падіння принца, ціна репутації та королівської пенсії. Чутки про фінансові переговори між королем Чарльзом і принцом Ендрю, які призвели до позбавлення останнього королівських титулів і змушеного переїхати, викликали бурхливий резонанс у суспільстві. Більше, ніж просто історія сімейних сварок і втрати статусу, це болюче відображення сучасної монархії, її вразливості до скандалів і необхідності адаптуватися до мінливих реалій. Як експерт, який спостерігав за еволюцією британської королівської родини протягом багатьох років, я вважаю, що ця ситуація є ключовим моментом, який демонструє складність управління репутацією та фінансові наслідки особистих помилок. Ціна мовчання, королівський викуп. В основі цієї історії лежить не лише особиста драма принца Ендрю, а й глибоко вкорінені традиції британської монархії. Традиційно відхід члена королівської родини від активної роботи супроводжується фінансовою підтримкою, покликаною забезпечити гідне життя та зберегти певний рівень приватності. Однак у цьому випадку мова йде про набагато більше, ніж про звичайну пенсію. Суми, наведені в різних джерелах, приголомшують, і цілком ймовірно, що реальна цифра вища за оцінки, які зараз з'являються в пресі. Чому Чарльзу довелося заплатити таку ціну? Йдеться не лише про те, щоб позбутися проблемного родича. Андрій, завдяки своїй посаді та зв'язкам, мав значні важелі впливу. Він розумів, що його від'їзд без належної компенсації може призвести до непередбачуваних наслідків для всієї королівської родини. Особливо враховуючи його зв'язок із Джефрі Епштейном і подальші звинувачення. Ключове повідомлення – фінансова компенсація – це не просто спосіб позбутися проблемного родича, це інвестиція в збереження репутації всієї монархії. У цьому контексті історія з орендою будинку та п'ятдесятирічним контрактом набуває особливого значення. Це не просто власність, це актив, який можна використовувати для отримання доходу та підтримки певного рівня незалежності. Відмова від такого активу, особливо коли інші джерела доходу обмежені, вимагає адекватної компенсації. Втрата репутації – безповоротні витрати. Однак навіть найщедріша фінансова винагорода не може компенсувати втрату репутації. Для князя Андрія це найболючіший удар. Його становище в суспільстві заплямовано назавжди. Він втратив не тільки свої титули та привілеї, а й довіру народу. У сучасному світі, де соціальні мережі та онлайн-медіа відіграють величезну роль, репутація є найціннішим активом.
Його втрата може призвести до катастрофічних наслідків для будь-якої організації чи особи. Королівська родина, як інституція, особливо вразлива в цьому відношенні. Особистий досвід: я пам'ятаю, як на початку моєї кар'єри маленька помилка в публікації призвела до серйозних наслідків для моєї репутації. Відновлення тривало роки і потребувало величезних зусиль. Історія принца Ендрю є яскравим прикладом того, як особисті помилки можуть призвести до зруйнованої кар'єри та втрати поваги. Навіть найщедріша матеріальна компенсація не може виправити ситуацію. Майбутнє принца Ендрю та королівської родини. Яке майбутнє чекає принца Ендрю? Імовірно, він продовжить займатися своїми особистими справами, але його життя ніколи не буде колишнім. Він втратив зв'язок з активним життям королівської сім'ї, і його вплив на поточні події буде мінімальним. Аналіз: я вважаю, що Чарльз прийняв єдине правильне рішення, позбавивши Ендрю його титулів. Це сигнал для всіх членів королівської родини, що особисті помилки не залишаться безкарними. Водночас ця історія викликає низку непростих питань для королівської родини. Як зберегти свою репутацію в умовах постійної уваги засоби масової інформації та соціальних мереж? Як забезпечити прозорість і підзвітність управління фінансами? Як адаптуватися до мінливих цінностей суспільства? Прогноз: думаю, королівська сім'я буде змушена переглянути свою політику по відношенню до членів сім'ї, замішаних у скандалах. У майбутньому суворіші дисциплінарні заходи стануть нормою. Уроки для бізнесу та особистого життя. Ця історія має не лише політичний підтекст, але й важливі уроки для бізнесу та особистого життя. Це свідчить про те, що репутація є найціннішим активом, який потрібно берегти та захищати. Це також показує, що особисті помилки можуть мати серйозні наслідки для вашої кар'єри та особистого життя. Порада: завжди дбайте про свою репутацію. Будьте чесними та порядними у своїх діях. Не робіть помилок, які можуть зашкодити вашій репутації. Висновок. Історія князя Ендрю – це складна і болюча розповідь про падіння людини, яка втратила авторитет і репутацію. Це сигнал усім, що особисті помилки не залишаться безкарними. Це виклик для королівської родини, яка має адаптуватися до мінливих реалій і зберегти свою репутацію в умовах постійної уваги засоби масової інформації та соціальних мереж. Ця історія – нагадування про те, що репутація – це найдорожчий актив, який потрібно берегти та берегти.